Ех, по телевізору сьогодні взагалі нічого цікавого, на жаль, не показують.
Кавун, виходь швидше, скільки можна на тебе чекати, в нас немає на це часу.
Не зрозумів, хто це там до мене прийшов і це якась дівчина?
Дуже смішно, Кавун, ти ж знаєш, що я не просто якась дівчина.
Якщо чесно, я не дуже тебе розумію.
Скажи мені, чому ти ще не в костюмі?
Я не знаю, про який костюм ти кажеш.
Ех, ну добре, ходімо до мене додому, зараз щось тобі підберемо.
Ну, добре, ходімо.
Тільки давай швидше, тому що в тебе ще сьогодні багато справ.
Так, звичайно, йду, я йду, і, до речі, давно ця дівчина тут живе чи ні?
До речі, тобі подобається макіяж, який я зробила?
Макіяж твій, так, непогано.
Що означає непогано, ти повинен був сказати, що я гарна.
Ну добре, ти гарна.
Постривай, зараз тобі треба поміряти цей костюм.
Ей, я не зрозумів, це ще що таке?
Ну як це що таке? Це ж весільний костюм, що, не видно одразу?
Та бачу я бачу, але ж навіщо він мені?
А як ти без весільного костюму будеш одружуватися, ну сам подумай.
Так, все, мені вже все це набридло, треба йти до селянів та постривайте, ну, селяни, а чому ви в костюмах?
Дивне запитання, Кавун, в нашого найкращого друга сьогодні свято, тому ми й в костюмах.
В якого ще найкращого друга?
Та як це якого в тебе? В тебе ж сьогодні весілля.
Та про яке весілля ви всі кажете?
Кавун, ми розуміємо, що ти жартівник, але зараз дійсно мало часу, тому треба серйозно відноситися до таких справ.
Ой, ти знову тут, слухайте, слухайте, селяни, а ви її знаєте?
Ну, звичайно, це ж Дарійка, вона твоя дівчина, сьогодні стане дружиною.
А чому про це всі, всі просто знають, окрім мене?
Постривай, ти що, дійсно нічого не пам'ятаєш?
Ну так, не пам'ятаю.
Ну ви познайомилися ще рік тому, потім ти зробив їй пропозицію, і ось сьогодні у вас весілля.
Ну якщо ви всі це кажете, може це і дійсно правда. Але я цього не пам'ятаю.
Досить балачок, треба переходити до справ. Камон, ходімо за мною.
Ну добре, ходімо. Поясни, а що ми тут робимо?
Я хочу, щоб на цьому місці проходило наше весілля. Ти повинен підготувати червону доріжку, а також кульки.
Друзі, навіть не знаю, як мені реагувати на це. Сказати, що весілля не буде, тому що я нічого не пам'ятаю. Або ж послухати її і зробити все, що вона скаже.
Камон, ми прийшли тобі допомагати.
Ну і селяни, до речі, кажуть, що в мене сьогодні також весілля. Тому, можливо, я просто втратив пам'ять. Ну що ж, добре, селяни, якщо ви все ж таки прийшли і хочете допомогти, мені потрібні кульки, а також червона доріжка.
Так ми ще вчора все це обговорювали, тримай.
Добре, дякую.
Ну що ж, не буду відволікати, тому що в мене також є справи. Потім прийду.
Так, звичайно, йди, як там тебе?
Кавун, ну ти що, забув ім'я своєї дівчини? Її звуть Дарійка.
Так, точно, точно, Дарійка.
І спробуй, Кавун, зробити так, щоб сьогодні все пройшло Дуже добре.
Та спробую, я спробую. Так, ну що ж, друзі, вона сказала, що нам треба поставити кульки. Давайте поставимо одразу їх ось тут, виглядає доволі прикольно. Я думаю, що ми будемо стояти на цьому місці і в нас будуть запитувати, чи готові ми одружитися.
До речі, Кавун, як ти вчора і просив, ми вже все приготували.
А нагадайте, селяни, про що я вас просив?
Ну як це про що? Приготувати різні страви, вони в нас є.
Ну добре, зараз кульками тільки закінчу. Поставимо їх також десь приблизно ось тут. Все ж таки в нас сьогодні свято, хоча я, якщо чесно, в нього не вірю. Але якщо селяни в цьому впевнені, тоді в це можна повірити. І давайте ще приблизно ось тут поставимо, і виглядає дуже по-святковому. Ой, до речі, друзі, на жаль, останній час на відео набирається достатньо мало лайків. Тому якщо ви хочете підтримати мене, а також україномовний контент, просто поставте лайк. Як завжди, друзі, будь ласка, зробіть це, у вас це не займе багато часу, а нам це дуже-дуже сильно допоможе. І не забувайте, що навіть один лайк дуже впливає на просування і відео, і україномовного контенту. А якщо таких лайків буде тисяча або декілька тисяч, буде ідеально. І, до речі, також не забувайте підписуватися на канал. Нові круті відео виходять абсолютно кожен день. Ну і дякую всім тим, хто мене підтримав, ви найкращі. Також Дарійка сказала, що нам треба зробити червону доріжку. Тому, друзі, ця червона доріжка зараз буде вести прямо до цих кульок. Для цього ми зараз ламаємо весь цей ґрунт і на його місце ставимо червону вовну. Якось ось так, друзі, мені здається, ідеально.
Кавун, а куди ставити столи, а також стільці?
Я думаю, що приблизно сюди. Хоча, знаєте, дайте мені ці столи і стільці, я сам поставлю.
Ну добре, тримай.
Дякую, і я так порахував, нас тут 9, тому треба поставити 9 стільців. Давайте, друзі, спочатку, звичайно, поставимо столи. До речі, доволі такі гарненькі червоні столи. А тепер можна поставити і стільці. Ось таким чином. На всіх точно вистачить. І, до речі, селяни, ви ж там щось казали про їжу.
Ну нарешті ти згадав, тримай.
Так, звичайно, зараз треба все це розкласти, провести швидесенького весілля, а далі я вже буду вирішувати, що мені після цього робити. Скільки всього смачненького селяни приготували. Дійсно, багато-багато всього цікавого. Добре, що в мене такі хороші друзі. А тепер давайте сюди, сюди, сюди. Тут, до речі, доволі багато солодкого, як ви бачите, селяни. А чому тут так багато солодкого?
Так це ж Дарійка попросила, ти що, не пам'ятаєш?
Ну, добре, добре, як скажете, і я, здається, все.
Кавун, а де квіти? Я ж просила тебе ще квіти поставити ось тут, де червона доріжка.
Ну, добре, добре, зараз поставлю. Селяни, у вас є квіти?
Ну, звичайно, Кавун, ми ж про все з тобою домовлялися, тримай.
Перший раз про все це чую, але ж добре, друзі, давайте дійсно розставляти квіти. До речі, доволі такі Гарнесенькі квіточки, і ось так приблизно я буду їх ставити. Ну що, як тобі, Дарійка, подобається?
Звичайно, це ж мої улюблені квіти.
Ну ось, я радий це чути. І ще з цієї сторони зараз також їх поставлю. До речі, мені подобається, що ми доволі швидко зробили тут красу.
Ну і Кавун, головне, ти ж не забув про свій подарунок.
Про подарунок, а цей, ти краще нагадай мені.
Ну як, ми з тобою живемо в різних будинках.
А, ти натякаєш на те, щоб з'їхатися в один будинок?
Так, але ж у нас маленькі будинки, нам потрібен якийсь будинок побільше, і я хочу, щоб ти його побудувала, я тобі про це казала.
Ну добре, побудуй його колись.
Мені треба не колись, а прямо сьогодні, до весілля.
Ну добре, добре, буде тобі будинок.
І не мені, а нам, ми ж то будемо з тобою жити.
Так, звичайно. Ти тільки цей, скажи мені, якого кольору ти хочеш, щоб був будинок.
Білого, звичайно, як і моя сукня. До речі, ти так і не відповів, як тобі моя сукня.
Мені подобається.
Я знала, що ти так скажеш.
Так, ну що ж, все, я пішов будувати будинок, мене не відволікати. Ну і буде логічно, якщо побудуємо ми будинок приблизно на цьому місці, поряд з селом. Вона сказала, що хоче білий будинок, точніше будинок білого кольору, і давайте його зараз оберемо. Сподіваюся, він тут буде. І так, друзі, це наш варіант. Тому просто натискаємо «побудувати», і як ви бачите, він швидесенько тут з'явився і виглядає доволі круто. Давайте все тут перевіримо, заходимо, тут одразу і басейн є, і маленький город, але найцікавіше, я думаю, всередині, тому заходимо. Так, і місця в цьому будинку набагато більше, ніж в наших будинках. І ванна кімната є, давайте зачинимо. І кухня є, і другий поверх, тому давайте одразу піднімемося сюди. І так, друзі, тут ще більше місця, як ви можете бачити. Ну і вид звідси відкривається, до речі, доволі гарний, прямо на все село.
Вау, і що, ми тут будемо жити?
О, Дарійка прийшла. Здається, подарунок їй сподобався. Ну, звичайно, ми тут будемо жити. Цей будинок для нас.
Він мені подобається, до речі, я ж також не забула про подарунок тобі.
О, а ось це вже цікаво, там, напевно, буде якась автівка крута.
Ось, Кавун, як ти і хотів, але пограєш потім, тому що в нас знову ж таки мало часу.
Постривай, піаніно, так цей, я ж навіть грати на ньому не вмію.
Ти мені багато часу казав, що хочеш піаніно. Ну, дійсно, майже кожен день про це нагадував, ну я тобі його і подарувала.
Та що ж таке, не пам'ятаю я цього.
Ей, ей, можна увійти, ми вам тут не завадимо.
Та ні, селяни, проходьте, звичайно.
Ми просто почули, що ви подарунками обмінюєтеся, ну і звичайно ми також хочемо зробити вам подарунки на ваше весілля.
О, ну хоча б селяни щось нормальне подарують. Але, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, чи вмієте ви грати на якомусь музичному інструменті. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, чи вмієте ви грати на якомусь музичному інструменті. І якщо вмієте, напишіть, на якому саме.
Я, якщо чесно, не вмію грати взагалі на музичних інструментах, але якщо ви вмієте або не вмієте, все одно напишіть про це у коментарях. А тепер, селяни, давайте, я чекаю на круті подарунки. З кого почнемо?
Ну давайте по черзі, по порядку почнемо з мене.
Ну добре, добре, давай.
Постривай, Кавун, а весілля коли буде?
Ну давай ми вже приймемо всі подарунки від селян, а потім вже буде весілля.
Ну добре, добре.
Давай, селян, починай.
Я довго думав, що вам подарувати, і вирішив подарувати пральну машину, вона вам точно знадобиться.
Пральна машина, навіть не знаю, що сказати.
Вау, дякую тобі, великий селян, це дійсно крутий подарунок, Кавун, а забирай її.
Ех, а я очікував чогось більш крутішого, але ж добре. Покладу поки що її тут. Давайте одразу наступного.
Ну я вважаю, мій подарунок взагалі найкрутіший. Тримайте, друзі.
Будинок для песика? Серйозно?
Ну так, а що такого?
Так постривай, в нас навіть собаки немає, навіщо нам цей будинок?
Ну, Кавун, у нас з'явився власний будинок, тому можна потім завести собі песика.
Ех, ну добре, добре вже. Невже мені автівку сьогодні ніхто не подарує? А я так, так її хочу.
Я вважаю, що найкращий подарунок – це знання, тому я дарую вам різні книги.
Книги, серйозно, я не люблю читати, навіщо мені ці книги?
А я люблю читати, дякую. І, Кавун, не забувай, що ці подарунки це не тільки тобі, це нам.
Ну якщо ці подарунки нам, чому тоді ці книги тобі подобаються, а мені ні?
Так співпало, нічого страшного.
Співпало так, а мені це не подобається. Також кудись сюди покладу, все одно вони мені не потрібні. Ну хоча б хтось сьогодні мене здивує.
Я здивую, тому що я хочу подарувати вам річ, яка вам 100% знадобиться.
Сміттєве відро, ти зараз серйозно? І це типу подарунок на весілля, тобі самому не соромно?
Я його від серця відриваю, Кавун, ну чому ти кричиш одразу?
Так ти, я не знаю, хоча б помив би його, постривай, так тут ще цей пакет з сміттям, ти хоча б його б прибрав.
Ого, це ж скільки він там лежить, але добре, добре, не хвилюйся, приберу.
Ну і подарунку у вас сьогодні, хлопці, я очікував на більше.
Ну, Кавун, у нас новий будинок, в нас немає сміттєвого баку, нехай буде.
Та нехай, нехай вже буде, я навіть не знаю, куди його покласти. Ну нехай ось тут, на цьому місці стоїть.
Ви ж 100% користуєтеся поштою, тому це вам точно знадобиться.
Ти що, знущаєшся? Листами в останній раз користувалися, я навіть не знаю коли. <laughs> Я не знаю, це дивний подарунок. Мені здається, ви даруєте речі, які вам просто не потрібні, ось і все.
Дарма ти так, ти знаєш, скільки листів туди може влізти?
Ех, та яка різниця, зараз листи вже ніхто не пише. Всі спілкуються по інтернету, але ж добре. Поставмо десь ось тут. Ну, для декору, друзі, хоча б. Давайте одразу, хто там наступний?
А я вважаю, що найкращий подарунок – це їжа, тому тримайте, тут дуже багато яблук.
Яблука, так постривай, а навіщо так багато? Ми стільки не з'їмо. Вони, скоріш за все, просто зіпсуються, ось і все.
Не зіпсуються, я їх з'їм, Не хвилюйся.
Ех, ну добре.
Кавун, та чому ти так одразу? Тут і червоні, і жовті, і зелені.
Та бачу, я бачу, також в будинок це. Поставлю десь ось тут, нехай буде. Так, і здається, там залишився останній селян, це все просто вже треба закінчувати. Тому давай, селян.
Я знав, що ви переїдете в новий будинок, тому хочу подарувати вам цей гарнесенький диван.
Постривай, а чому він рожевий?
Це я попросила, тому що рожевий — це мій улюблений колір.
А мій улюблений чорний, хіба не можна було чорний диван?
Це не гарно. Ну добре, Кавун, постав цей рожевий диван.
Ех, ну добре, давайте все ж таки я це зроблю. Поставимо його десь ось на цьому місці. Так, друзі, ми можемо його подовшувати ось таким чином. Дивіться, ми можемо зробити його максимально, максимально довгим, бачите? Я просто в шоці. І тут можемо його в цілому закінчити. Такий диван навіть, звичайно, в будинок не влізе. Але добре, ми потім можемо його зменшити, неважливо.
Ну що, Кавун, як тобі подарунки?
Селяни, могло бути краще, набагато, набагато, набагато краще, але я це запам'ятав. І тому, коли у вас будуть весілля, я вам буду дарувати те ж саме. Наприклад, горщик з квітами або пляшку води.
Не цінуєш, Кавун, ти наші подарунки, зовсім не цінуєш.
Це правда, але ж добре, давайте вже підемо звідси. Не можу просто дивитися на ці подарунки. Я не зрозумів, а це ще що таке? Здається, це пакети зі сміттям.
Я не зрозуміла, ти що, вирішив мені сьогодні весь день зіпсувати?
Постривай, постривай, так це не я.
Ага, спочатку казав, що навіть не знаєш, хто я.
Ну було таке, але ж...
Потім сказав, що тобі мій макіяж не подобається.
Та ти дослухай.
А тепер ще й це, Кавун, ну що це?
Я не знаю, кому треба було це все розкидувати, але це точно не я, тому що в цьому просто немає для мене сенсу.
Ти це розкидав, ти це і прибери.
Ех, та що ж таке, селяни, може ви мені допоможете?
Ні, Кавун, ти дійсно сьогодні якийсь дивний, тому сам все це прибирай.
То не буду я це прибирати, тому що це не я накидав.
Ну все, тоді весілля ніякого не буде, дякую тобі, я пішла.
Та добре, добре, не йди, зараз я тут все вже приберу. Не знаю, кому треба було взагалі ці сміттєві пакети накидувати тут. Але ж, друзі, їх треба прибрати. Сьогодні супер дивний день, як ви вже зрозуміли. Ну, для мене, звичайно, він дивний. Тому що я все одно не до кінця розумію, що відбувається.
Кавун, якщо це не ти їх накидав, тоді виходить, що це зробив хтось інший, а хтось, хто хоче зіпсувати вам весілля.
Та я навіть не знаю, кому треба це весілля зіпсовувати, ну ось чесно. Як я і казав, я взагалі в цій ситуації доволі сильно вже заплутався.
А мені здається, це все одно ти. І ти це зробив для того, щоб зірвати весілля і зіпсувати мені настрій.
Ти що, не бачиш, що я тут прибираю? Якби це я зробив, я б нічого не прибирав та пішов би. Якщо чесно, я просто не хочу її засмучувати. Тому всім цим і займаюся. Фух, друзі, залишилося ще трошки, ми закінчимо це весілля. І я вже нарешті буду думати над тим, що мені робити далі. Все, бачиш, я прибрав.
Ну нарешті тепер ми можемо починати.
Та можемо, можемо, давайте вже швидше.
Зараз я вам так весілля проведу, ви будете здивовані і запам'ятаєте все це на все життя.
Так, звичайно, ти, до речі, вже можеш починати.
Постривай, Кавун, а ти обручки взяв?
Обручки? Ні, я не знаю ні про які обручки.
А як ти зібрався одружуватися без обручок?
Зараз, зараз, постривайте, я ж нічого не пам'ятаю, друзі, ну серйозно. Що обручки десь треба взяти. Так, кавун думає, я не знаю, може вони в моєму будинку. Давайте зараз перевіримо хвилиночку, так ось вони. Але, друзі, я їх сюди не клав, серйозно, але добре. Давайте тоді їх просто заберемо та віднесемо. Дивно це все якось. Ось, обручки вже в мене, все нормально.
Ну нарешті.
Так, давай, можеш продовжувати.
Чи готова ти, Кавун, одружитися на цій гарній дівчині, на неймовірній дівчині, Дарійці?
Так, я згоден.
А чи готова ти, Даріка, вийти заміж за кавуна, який постійно все забуває, постійно все псує і...
Ей, селян, а можна про мене щось хороше сказати? Ей, я не зрозумів.
Кажу, кавун, як є, пробач.
Ні, ну взагалі класно.
Так ось продовжуй, чи готова ти вийти заміж за кавуна?
Ну давай, відповідай, чому ти мовчиш?
Ні, я не готова, а я відмовляюся виходити за нього заміж.
Постривай хвилиночку, це ще чому?
Сам здогадайся.
Це через те, що я забув твоє ім'я і взагалі забув, хто ти? Так я ж в цьому не винен, я не можу повернути собі пам'ять.
Кавун, кавун, бачиш, до тебе вже всі тут образилися.
Я не зрозумів, селяни, а ви тут до чого, а ви чому на мене образилися?
Тому що ми стільки всього сьогодні підготували, ці шари, квітки, їжа, а ти навіть дякую нам не сказав.
Та дякую, дякую вам, звичайно, за все. Ви дійсно сьогодні допомогли, молодці.
А вже не треба нам дякувати, вже пізно.
Так, я таки нічого не зрозумів. Весілля не буде, так?
Ну, якщо ти вибачишся переді мною, тоді ми будемо продовжувати.
Ну добре, добре, пробач, пробач, що я забув тебе. Пробач, що я тебе не пам'ятаю. І я не спеціально все зіпсував.
Ну добре, добре, давайте продовжувати.
Ну нарешті, так, селян, а ти в мене вже запитав, тепер давай в неї запитуй вже другий раз.
Чи готова ти, Даріка, вийти заміж за кавуна, який постійно все забуває?
Та досить, я вже вибачився, скільки можна, давай нормально кажи.
Ну добре, добре, тоді просто, чи готова ти вийти заміж за кавуна? Ні, не хочу виходити за нього заміж.
Та ви що всі знущаєтеся наді мною?
Хе-хе, Кавун, ну пробач, це просто дуже смішно.
Я не розумію, а що в цьому смішного? Поясніть мені хто-небудь.
Насправді, Кавун, все це жарт.
І, до речі, доволі смішний, ми ще над тобою так не жартували.
Мені хтось пояснить, що тут відбувається? Ви про який саме жарт кажете? Я ніякий жарт не чув.
Ми в цілому тобі кажемо про весь сьогоднішній день. Ти насправді не втрачав пам'ять.
Тобто не втрачав. Постривайте, постривайте, а тоді це хто?
Як це хто? Це Дарійка.
Ну тоді, якщо я не втрачав пам'ять, чому я її не пам'ятаю?
А ти не повинен її пам'ятати, це ж не твоя дівчина. І я ж тобі ще раз повторю, ми просто над тобою так пожартували.
Тобто насправді ніякого весілля і не повинно було бути?
Звичайно, ні. А Дарійку ми покликали для того, щоб вона нам підіграла. І як ти бачиш, ми всі зіграли на 10 з 10.
Теж мені актори. А я повірив, я дійсно думав, що в мене сьогодні буде весілля. Ми ж тут так гарно все зробили, бачите, і стіл, і квіти, і кульки, і будинок я навіть побудував.
Ну, знаєш, ми просто змусили тебе повірити в те, що в тебе сьогодні весілля.
Тобто правди в ваших словах взагалі ніякої не було.
Не було, ми просто хотіли пожартувати, вигадали такий план масштабний, і ти в нього повірив. Ось і все.
А тобі, Даріка, не соромно? Я ж думав, що ти дійсно моя дівчина, яку я просто забув.
Пробач, просто вони мене попросили підіграти, а я не могла відмовитися.
Ви всі просто зіграли на моїх відчуттях.
На яких відчуттях, Кавун, вона ж тобі навіть не подобається, ти про що?
Все одно я вже почав думати над тим, що буде далі, що в мене буде сім'я і все таке, але все це неправда. Виходить, що я тільки що прожив неправду ось цю.
Та досить скиглити, смішно ж вийшло.
Так, все, ось тут ви їжу тут приготували, я зараз її ось таким чином приберу, хоча б поїм, знаєте, тому що, друзі, в мене після цього стрес, на моїх відчуттях зараз просто зіграли. Ось так тут все просто забираю собі. А я ще думаю, подарунки якісь дивні дарують. На нормальні вирішили не витрачатися. Ну, звичайно, тому що це все жарт.
До речі, Кавун, їжа не справжня, не вздумай її навіть їсти.
Як це не справжнє? Так ось піца, чому вона не справжня?
Ну це не справжня піца, не чіпай її навіть.
Так, друзі, я так подивився, а вона дійсно зроблена з пластику, як і все це, уявляєте собі. Навіть їжа не справжня, тут взагалі нічого справжнього немає, ці обручки, до речі.
Це ми їх тобі підкинули, як, до речі, і сміття. Сміття сюди підкинули, пам'ятаєш?
Я так і знав, в цьому смітті точно було щось не те. Тому що його не було, і воно раз і з'явилося. Тому все, я навіть не знаю, чи зможу я вас пробачити. Хоча б костюм, друзі, в мене є тепер ось такий гарний. Тепер все, я просто йду додому, я засмутився, навіть не поїв нормально. Тому все, я сідаю, буду зараз шукати якийсь серіал дивитися. О, дівчина щось готує, ну зараз буду це дивитися. Ну а ви, до речі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.